З метою пропаганди серед школярів здорового способу життя у Луцьку відбулися змагання зі спортивного орієнтування "Туристське асорті". Змагалися діти в одному із парків обласного центру.
У соціальних ініціативах президента України Віктора Януковича значну увагу приділено всебічному розвитку дітей. Тому в рамках тижня позашкілля у Луцьку відбулися змагання спортивного туризму та спортивного орієнтування "Туристське асорті". У них взяли участь учні загальноосвітніх шкіл обласного центру і найближчих сіл.
Сьогодні ми проводимо змагання з пішохідного, велосипедного туризму, змагання спортивного орієнтування. І саме в цих змаганнях також ще є в програмі краєзнавча вікторина. Діти у двох вікових групах будуть показувати свої вміння, навички, які вони здобули, навчаючись у гуртках, які відвідують у нашому центрі туризму.
Директор Центру туризму, спорту та екскурсій управління освіти і науки облдержадміністрації Леонід Толстіхін зазначив, що останнім часом позашкільній освіті відведена ключова роль у формуванні особистості і розвиткові здібностей дитини.
Павленко про це оголосив. Позашкілля буде фінансуватися, як то кажуть, з першого кошика, що завжди було проблемою. З 15 року починаючи, позашкільна освіта буде фінансуватися вже в повному розмірі. Ще багато попереду зробити треба і прирівняти статус працівника позашкільника до інших освітян. Та чимало що, тому що, в принципі, тут в цій галузі працюють люди, я би сказав, ентузіасти, які люблять свою справу, іначе тут не втриматися.
Учасники змагань зі спортивного туризму та спортивного орієнтування зізнавалися, що задоволені тим, що свого часу із чималого переліку різноманітних гуртків вибрали саме цей.
Займаюся вже 3 роки туризмом. Займаюся, тому що мені подобається бігати по лісам, технікою займаюся так само.
Займаюся цим спортом вже 3 роки. Ну, для дітей це дуже велика користь несе, адже діти бігають, розвивають свої розумові можливості.
Дуже цікаво, різні змагання, багато відкриваю для себе. Ну, на самий день зараз туризм, ну, дуже часто бувають губляться. І легко зорієнтуватися, якщо десь можна заблудитися чи ще щось.
Змагання, як і будь-які інші, визначали переможців та переможених, але найважливіше є те, що усі ці діти у вільний час займаються улюбленою і корисною справою.